Усім привіт! З вами я, як завжди, на зв'язку Нічна Шубка. І так, зараз 10:46, і я вирішила зробити коротеньке відео, да, як я вже обіцяла, те, що в мене був на каналі конкурс. Тепер конкурс я буду управляти такі от не шортсами, а самими оцими от відео. Що ж, не буду довго тямити, буду починати. Ну що ж, перед початком відео хочу вам порекомендувати мій телеграм-канал. Да, я там рідко коли випускаю нові повідомлення про наступне відео, там найбільше забите озвучками і так далі. Що я можу сказати про цей конкурс? Конкурс буде в стилі Різдва. Всі знаєте, що зараз на носі йде Різдво, і багато людей оголошують конкурс і так далі. Моє хочу сказати те, щоб ви підписалися на мій канал та не пропускали мої нові відео, ставте під цим відео вподобайку, пишіть коментарі, яке наступне відео зняти, все рівно в мене немає ніяких ідей. Чи мені продовжувати ті самі меми, які я закінчила там на п'ятій чи четвертій частині, я не пам'ятаю навіть. Що ж, приступимо до конкурсу. Конкурс буде тривати від 13 до 28 грудня. Так, це багато часу займе людей, ті, хто ще в мене на каналі появився нові і так далі. Оску я покажу в кінці. Стиль я вже казала, те, що буде в новорічному і так далі. Хто захоче, то беріть участь, на вашу думку. Я вас не заставляю малювати. Також я вже... <coughs> Бачите, я вже застаріла. <laughs> Нічна шубка пристаріла. Я вже виклала нову озвучку для відео. Хто бачив, хто в моєму телеграм-каналі, то наступне відео у моєму ТГ-каналі.
Буду чекати вас там.
На той запис у мене пропав звук, де я вирішила перезаписати. На цьому буду я відео закінчувати. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, що мені далі знімати. Ну, я буду на вас лайкати та і так далі. Ставте коментарі та до нових зустрічей. Спокійноки!